Далі буду говорити з Аліною Макарчук, керівницею польсько-українського порталу «Ukrayina.pl», журналісткою телеканалу Т В Н двадцять чотири і Super Express. Пані Аліно, добрий вечір.
Доброго вечора.
Хотів би спершу згадати цитату Володимира Зеленського вчора на пресконференції. Він сказав, що е, влада Польщі могла б завадити знищенню українського зерна. В них є е, служба безпеки, є поліція, є прикордонники, було б бажання. А чи дійсно у польських правоохоронців немає бажання вирішити це питання, а, хоча б от на такому рівні, на рівні, щоб зерно не висипалося?
Бажання це є, і такі е, зловмисники затримуються польськими службами, тому тут е, не можна ні в як, ні в якому випадку вірити російському ІПСО і таким, е, таким словам про те, що тут ніхто не реагує. Е, скажу так, е, усі, хто були е, якби на гарячому зловлені, вже затримані і вже сидять в польських СІЗО. Ті, хто, кого ще шукають, це люди, які зробили цю диверсію вночі. Про останній випадок, від якого ви почали, ми не знаємо, чи це були польські фермери. Я розмовляла з речницею поліції в Бидгощі Лідією Ковальською, яка сказала, ми не знаємо, хто це був, ми перевіряємо моніторинг, розмовляємо зі свідками. Так само справа, ми в, наголосили справу про цвяхи, які були розкинуті невідомо ким, певною групою диверсантів, скоріш за все, яка під'їхала пікапами вчора на польсько-український кордон, висипала цвяхи і від'їхала. Хто це був? Чи це були польські фермери? Я не впевнена. В поліції також такої інформації немає. Тому давайте так, давайте дамо службам робити свою роботу і е, поки хтось не почує звинувачення від прокуратури польської чи суду, не будемо звинувачувати всіх фермерів у е, знищенні українського зерна. Давайте зосередимось на фактах. Таких випадків з висипаним зерном було чотири. Звичайно, що е, останній випадок був ганебний і найбільший, і найбільш схожий на диверсію. Давайте подумаємо логічно, е, чи всі польські фермери, яких тут сто тисяч, це якась навіжена група, скажімо так, радикалів, яка ненавидить Україну? Ні. Серед них є багато проукраїнських людей, які е, приймали до своїх до, до, до себе додому українських біженців, і е, таких поляків більшість. Є безліч поляків, яким соромно сьогодні за те, що відбувається на нашому кордоні. Я теж хочу, щоб це прозвучало, тому що Польща задонатила, е, напевно, з наших союзників найбільше мільярдів гривень на допомогу Україні. Польські медики сьогодні на фронті. У Польщі повстає нова база НАТО, де будуть е, вчитись наші військові. Оце факти. А тепер про фермерів. Їх сто тисяч, вони блокують не лише польсько-український кордон. До речі, на польсько-українському кордоні їх найменше. Але це доволі велика група, і для диверсантів чи російських провокаторів це прекрасна нагода, щоб в такому тлу натовпі скажімо так, вчиняти певні провокації. Тому я за те, щоб ми, як українські ЗМІ, абсолютно не звинувачували зараз і не називали усіх польських фермерів агентурою Кремля, тому що ми таким чином діємо проти себе самих і трішки піддаємось російському ІПСО. Я б назвала цих людей провокаторами або зловмисниками, так? І зголошувала їх польським службам, які, я вам можу гарантувати, що цими випадками займаються. Я, я розмовляла з певними, неофі-, неофіційно можу сказати, з певними людьми, які працюють в Агенції безпеки внутрішньої Польщі. І скажу про такий ще один епізод. У Польщі зараз є дуже великий, велике слідство на рахунок візового скандалу, який полягав на тому, що попередня правляча партія Качинського продавала візи за, за нелегально, за кордоном. І тепер неофіційно е, кажуть, що три тисячі росіян могли такі візи купити до Польщі і потрапити нелегально таким чином в Євросоюз. Тепер, хто ці були люди? Зараз це все розслідують польські служби. Що це за росіяни? Хто їм продавав візи? І це перша річ, так? Тобто ясно, що серед них могли бути російські диверсанти. Я вам нагадаю, що пів, півроку тому ми писали, описували це на ламах е, Україна.пл, нашого порталу, інциденти з тими, що хтось у Варшаві розклеював наліпки, е, долучається до групи Вагнера. Так? Такі теж випадки у нас були. Польща – це найбільший хаб е, для українського війська, е, де в Жешові, де в Жешів приїжджає все абсолютно. Це найбільший хаб для українських біженців, де українців більше трьох мільйонів. І тепер кому на руку ось це все, що тут відбувається? Хай кожен собі сам відповість. Кому на руку? Е,
Поточнити якось, що, що мається на увазі, от російський слід, тобто він є, але він яскраво виражений, і треба розуміти, що там не тільки російський слід, а реально фермери протестують, ну, не дуже зрозуміло.
так, проблема є. Проблема є.
Угу.
Тобто, тобто не тільки вона в політиці, вона в зерні. Тому що інакше б не було в Євросоюзі у всьому, і в Голландії, е, правда, і в Німеччині протестів, які ми бачили.
Угу.
Ми бачили заблокований Париж. Сьогодні, ще раз повторюсь, фермерів найменше зараз на польсько-українському кордоні, тому що там збільшилась кількість поліції. Найбільше їх буде завтра в Варшаві, бо вони блокуватимуть Варшаву, тут буде чотири тисячі польських поліцейських. Е, вже ми читаємо, що до них долучаться фани Легії, це футбольна команда, тобто може бути безліч диверсій завтра в Варшаві. Сьогодні польські фермери блокували польсько-німецький кордон, якого, скажімо так, нема, бо тут зона, Шенген-зона, але це дорога основна, якою можна доїхати до Берліну з Варшави. І тому, якби ми бачимо, що тут складнощі є, більшість поляків не підтримує вже ці протести, по тому, по настроям, які я бачу. ЗМІ також не транслюють. Після всіх цих інцидентів з українським зерном ЗМІ абсолютно по-іншому транслюють ці протести. В польських ЗМІ набагато менше е, фермерів стало, скажімо так. Якщо раніше була така підтримка, ну добре, в нас демократична країна, протести легальні, зареєстровані, Протестують різні групи. Є ще, звичайно, внутрішньополітичний аспект, який заключається в тому, що у Польщі зближаються сьомого квітня місцеві вибори. І, і тут ми бачимо, що на цих протестах, крім проросійських якихось агентів, диверсантів, не знаю, як їх назвати, з'являються також політики правлячої попередньої партії, які підігрівають цей протест, а як доказ цьому закидають фотографії з українською кукурузою, зерном в свої соцмережі. Тобто ми бачимо, що ПІС, Право і справедливість, партія Качинського робить все, щоб скомпрометувати Туска і його новий уряд в очах поляків. Це перша річ. Друга річ, Моравецький, попередній прем'єр-міністр Польщі, коли Туск виходив і закликав фермерів домовлятись, сідати за стіл, то е, Моравецький підбурював атмосферу і казав: виходьте, виходьте, ви ж маєте право протестувати. Тобто тут видно, хто за цим всім стоїть. Звичайно, є ще така антиукраїнська партія, яку ви вже, напевно, всі добре знаєте, це Конфедерація, яка також з'являється, і політики якої також такі локальні діячі, дрібні діячі, які абсолютно не мають ніякої підтримки в Польщі серед поляків, з'являються там, щоб робити якісь провокації, які потім е, дуже гарно надаються до трансмісії на таких телеканалах, як Росія один. Так? Тобто це так, якби ми дивились на, е, наприклад, е, стіл, який встелений прекрасною вечерею, на якій багато страв, а бачили тільки одну брудну шклянку. Тобто не можна сьогодні дивитись на Польщу через цей призмат. Треба розуміти, що Росія сьогодні зробить все, щоб продовжувати гібридну війну проти наших союзників. І це російське ІПСО, яке чотири ситуації з зерном роздуває до ранги війни між поляками та українцями, що ми не брати, і такі різні гасла я чую, через що відписалась від десяти телеграм-каналів, які підшивались під українські за останній тиждень. Так, ми повинні це фільтрувати, розуміти і як українські ЗМІ також висвітлювати. Сьогодні прем'єр Польщі Дональд Туск був на величезній конференції з прем'єром Трудо, який, повертаючись з Києва, якраз таки зупинився в Варшаві і розповідав про річницю війни, про розмову з президентом Зеленським. І я зачитаю, я прочитаю вам цитату, бо, звичайно, Туска запитали, чому його не було в Києві і так далі. Запитали, що там сталося на лінії Варшава-Київ, і чи це дійсно вже якась сварка між нашими урядами. І відповідь Туска була коротка. Це був би ідіотизм, якби ми посварились через зерно. Туск заявив, що Польща готова співфінансувати український експорт е, зерна. І е, з того, що мені відомо, Польща мріє, польський уряд мріє просто про це, що він мусить домовитись з фермерами, які дуже важкий електорат, тому що фермери підтримують попередню правлячу партію, вони проти Туска, з ними важко розмовляти. Ем, Якби стратегія Туска така, щоб зробити е, такі ж умови з Україною, які ми маємо з Румунією, наприклад, і Болгарією. Так? Тобто, щоб в подібний спосіб вирішити це питання, про що Дональд Туск казав відверто сам в Києві, будучи там, е, це був його перший робочий візит на, е, в новій ролі прем'єра, а не, е, а не шефа е, Європейської ради, е, яку він...
Пані Аліно, а скажіть, а як, як медіа і політикум в Польщі відреагували на нещодавну спробу Зеленського зустрітися на кордоні, коли Туск відмовив, відмовився від цього запрошення, натомість український уряд прибув на кордон, власне, нічим не закінчилася вся ця історія.
Угу.
Погляд з Польщі на це цікавить.
Погляд тут був такий в переважній більшості, що президент країни, в якій війна, може дозволити собі на будь-які емоції, і це зрозуміло. І я чула безліч таких висловів від польських політиків. Це зрозуміло, що емоції є, але це ж не стрілка якась бере хлопців, а я візьму своїх, зустрінемось на кордоні. Ніхто так не запрошує, ніхто так не запрошує за два дні. Навіть Джо Байден, президент Сполучених Штатів Америки, який запросив на дванадцяте березня Анджея Дуду і Дональда Туска, зробив це за два місяці, запросив їх до Білого дому з нагоди річниці вступу Польщі до НАТО. Там будуть розмовляти про можливість війни і так далі.
Ну, але ж це не нагальна, це, це, це не нагальне питання, тому можна і чекати місяці, звісно.
Так? Це не нагальна проблема, але це але так виглядає дипломатія, на жаль, на Заході. І нам, як українцям, ми ж революціоністи, нам хочеться зробити все швидко. Нам, виявляється, демократія дуже часто не потрібна, вона нам перешкоджає у тому, щоб захищати свою державу. Але, на жаль, ми живемо в такій реальності, де ця демократія таким, а не іншим чином функціонує на Заході, як би нам цього не хотілося. І тут справа, скоріш за все, лише в цьому, тому що Туск – це демократ, людина з величезним досвідом, яку шанують в Європі, і такий політичний, дуже, скажімо так, серйозний, часом цинічний грач, який має повагу до себе, і, скоріш за все, тут і про це йшлося. Ем, дуже гарно сказав ем, колись президент Польщі, коли в нас були, коли не було ще охолодження між Варшавою та Києвом, про те, що ем, президент країни, в якій війна, може союзників попросити про все. Але ми повинні йому сказати, що ось це ми можемо зробити, а ось ці твої вимоги, вони просто нереальні, наприклад. Так? І тобто тут політика така. Це не моя думка, це те, як я бачу ці всю, цю всю історію, над якою спостерігаю, над польською політикою я спостерігаю вже більше десяти років. Тобто ми...
Але виходить так, що Туск, Туск не може нічого зробити, тому що ані фермери у Польщі, ані українці, ну, зокрема, от глядачі «Української правди», які постійно пишуть, і не тільки «Української правди». Україна, в принципі, не розуміє, що, як можна не вирішити це питання.
Угу, угу,
Ніхто не задоволений на виході.
угу.
А, то, виходить, Туску просто не вдається балансувати Можливо, ви прокоментуєте ще якось Європейський Союз. Чи на даному етапі щось може зробити Єврокомісія? Вона взагалі якось втручається в цей процес? Як от Польща бачить Європу зараз?
Так, тут дуже добре, що ви задали це питання, тому що проблему не вирішить Україна. Це взагалі питання не до нас. Якраз цю проблему може вирішити Брюссель, і там треба шукати відповіді. І наскільки я знаю, польський уряд зараз на цій лінії дуже е, детально працює, просто їм важко розмовляти з фермерами, і вони не справляються. Це перший серйозний тест для цього уряду. І, на жаль, велика криза на лінії Варшава-Київ, за якою просто аж неприємно спостерігати після того капіталу, який в нас між нами був. Але скажу так, що може зробити Єврокомісія сьогодні? Виплатити дофінансування фермерам, звести сюди е, потяги і потягами забрати надлишку зерна, якщо воно тут є, тому що в нас ембарго Польща наклала ще попередній уряд з квітня місяця. Е, але були інші товари, які не були, е, якби яких не обійняло ембарго, які дійсно при, за, приїжджали до Польщі не транзитом. Окей, якщо тут у вас надвижка у Польщі, значить ми тоді допоможемо вам з цим розібратись. Це дві речі, які треба зробити. Дати гроші фермерам, так, якщо вони щось втратили, порахувати, скільки вони точно втратили, а не вірити всім на слово, тому що їх вимоги змінювалися щодня. А друга річ, е, подібну зробити умову двосторонню, як в нас є з Румунією і Болгарією, де вдалося це якось дуже швидко вирішити. І третя річ – це забрати надлишки збіжжя, яке сьогодні так турбує польських фермерів. Все, проблеми б не було. Три кроки. І про це кажуть, це про це кажу не я, про це кажуть експерти, з якими я розмовляю щодня, з якими спілкуюсь, питаючи, як ж можна вирішити цю кризу і чому неможливо її вирішити зараз. І, на жаль, відповідь така, що вона б вирішилась, скоріш за все, набагато швидше, якби у Польщі сьомого квітня не було місцевих виборів, а в Євросоюзі в червні не було б виборів до Європарламенту. На жаль, тому що саме тому такі затримки.
А в листопаді не було б виборів у Сполучених Штатів Америки, то взагалі б Україна б вже давно, може, і перемогла б. А давайте наостанок коротко, якщо є можливість, якщо ви розумієте, як далі будуть розвиватися події, враховуючи те, що до протестів фермерів з першого березня, це вже за три дні, можуть доєднатися польські перевізники. Власне, буде ескалація напруги на кордоні в найближчі дні, тижні чи, можливо, навіть місяці?
Скажу чесно, на кордоні я б цього не сподівалась, тому що дороги, які ведуть до кордону, вони вже вписані в критичну інфраструктуру, тобто це як аеропорт, як будь-яка критична інфраструктура, як котельні, електростанції, енергетичні об'єкти. Тобто там поліція є, вона буде в більших обсягах, немає загрози для міжнародних перевезень, немає загрози точно для військової допомоги, гуманітарної допомоги. І поки з українського боку таких не було голосів. Є загроза, на жаль, диверсій російських або проросійських провокаторів, які, на жаль, діють на терені Європи. І ми бачимо, що взагалі, коли десь проходять вибори, ми бачимо втручання Росії в ці вибори в мережі. Про це говорив Олексій Данилов, секретар ер ен бе о вчора на великому брифінгу, що Польща на другому місці після України саме в цій інформаційній війні виступає для Росії. Це дуже важливо, тому що Польща – це найбільший український хаб е, військовий. Тому нам треба всім якби менш емоційно на це дивитись, не дивитись тільки через призму кордону і не вестися на провокації російські, які, яких дуже багато зараз в мережі. І те, що я бачу в польській мережі, це, це акаунти, це боти, тролі, які підшиваються під українців, які підшиваються під поляків, і е, всюди бачать зраду, всюди бачать, все, дружби немає, все пропало, е, поляки нам не брати. І кожна диверсія – це вже прям польські фермери під Бидгощем так знали, де стоїть цей потяг, і вони от прям туди пішли і відкрили самі вісім вагонів в полі, де протесту жодного не було.
Угу. Ну, спрощений погляд, так.
Якби ми теж повинні... Угу.
Звісно, на емоціях погляд спрощується.
Так.
А дякую вам, Аліна, Аліна Макарчук, да, була на зв'язку.
Дякую. Почекаємо на вияснення цих всіх справ польськими службами. Е, деяким людям загрожує до п'яти років позбавлення волі за такі диверсії, декому рік. Е, а за цю історію в Бидгощі е, кілька сотень тисяч злотих компенсації отримає е, перевізник. Тому тут така інформація, не знаю, чи вона вже десь в Україні з'явилася.
Дякую. Дякую ще раз. Глядачам нагадаю, Аліна Макарчук, керівниця польсько-українського порталу «Ukrayina.pl», журналістка телеканалу Т В Н двадцять чотири і Super Express.
Дякую.